Ну що, друзі, Німеччина підтримує ідею миротворчої місії в Україні. Водночас українські міста готують до кругової оборони. Що це таке? Далі розберемось. А також Україна завдає удару по енергетичному фронту, який позбавляє важелів впливу Росії на Європу. Тож далі буде цікаво, не пропускай. Понад половина німців підтримують відправлення миротворчих сил в Україну в разі укладання перемир'я з Росією. Про це свідчить опитування соціологічної служби, проведене наприкінці грудня 2024 року. Таким чином, 56% опитаних німців виступають за участь миротворчих сил та 23% з них підтримують залучення німецьких військовослужбовців. Позиція німецького уряду тут, правда, залишається чутливою. Наприклад, Олаф Шольц, канцлер Німеччини, заявляє, що обговорення цього питання має відбуватися лише після укладання перемир'я між Україною та Росією. А міністр оборони Борис Пісторіус зазначив, що Німеччина не зможе уникнути участі у такій місії, враховуючи її статус найбільшого члена НАТО в Європі. Проте ключова умова участі німецьких миротворців в Україні – це саме укладання перемир'я з Росією. Хоча більшість німців підтримують ідею миротворчої місії, стриманість Німеччині у такому питанні вона відчувається, а рішення, на жаль, залежить від багатьох факторів. Хоча є дуже гарна новина. Польща з 1 січня 2025 року бере головування в ЄС. Як це вплине на підтримку України, далі розберемось. Президента Польщі запитали, як має закінчитися війна в Україні. І Дуда тут чітко поставив крапку над «і». Каже, що перемога має бути тільки за Україною, тому що це питання безпеки не тільки Польщі, а й всієї Європи. Дуда в своєму зверненні заявив, що справедливий мир – це не просто фраза, а це ціла стратегія, яка повинна гарантувати, що Росія більше не зможе роздувати такі конфлікти на європейській землі. І знаєш, що мені подобається? Це те, що Дуда не просто говорить про допомогу Україні, а реально робить ставку на нашу перемогу. А ще Польща з 1 січня бере головування в ЄС. Вони тепер там головні, і це точно гратиме нам на руку. Коротше, 25-й рік обіцяє бути дуже цікавим. Також Дональд Туск сказав, що наступний рік буде роком позитивного прориву. На мою думку, таким головуванням у ЄС Польща має реальні шанси на серйозні зміни.
Як на мене, Польща дуже грамотно використовує свою позицію. Вони ж тепер не просто наші сусіди і союзник, а ще й фактично рушійна сила в Європі. Уявіть, які двері це відкриває для нас. Головне, щоб вони там не забули, що ми в цій грі теж ключовий гравець. Маємо надію, що 25-й рік стане тим самим роком, коли ми зможемо зітхнути з полегшенням, а наші воїни покажуть ворогу козацьку силу. До речі, на рахунку Збройних сил України вже два знищених російських гелікоптерів. І, як би так сказати, не те, що їх знищили незвичним способом, а це справжній прорив в створенні зброї від України. Два російські гелікоптери Мі-8 були знищені в Чорному морі за допомогою морського дрона Магура В5, оснащених ракетами, а удар було нанесено по російських вертольотах біля тимчасово окупованого Криму. Також один гелікоптер, повідомлялося, був підбитий та який здійснив вимушену посадку. За попередніми даними, екіпаж знищених вертольотів не вижив. Ця операція стала знаковою, оскільки це був перший випадок, коли використання дронів Магура В5 з ракетними озброєнням для таких атак. Навіть під час операції українські розвідники перехопили розмову одного з пілотів Мі-8, в якому він повідомив, що він падає і влучили саме з води. Це додатково підтверджує успіх операції та ефективність нових технологій, використовуваних Україною для боротьби з російськими військовими. Ще одна новина від ГУР. У новорічну ніч серед північно-корейських солдатів, які воюють у складі російської армії, зафіксовані випадки зловживання спиртним. Солдати КНДР на Курщині понапивалися у новорічну ніч. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, цей інцидент став частиною загальних проблем з бойовим духом серед підрозділів армії КНДР. Справа в тому, що військові КНДР зазнає шалених втрат на фронті, а командири приховують реальні цифри втрат від вищого командування. Тому солдати вирішили загасити це все алкоголем. Навіть пропаганда з боку російських командирів не допомагає підняти мораль північно-корейських солдатів. Мовний бар'єр, шалені втрати – все це тисне на військового КНДР, який і без того не розуміє, за що він взагалі воює. Але як не крути, проблему вони все одно створюють. Ага. Тому два міста готують до кругової оборони. У Харківській області триває будівництво фортифікаційних споруд та підготовка кругової оборони для міст Ізюм та Балаклія. Про це повідомив глава Харківської ОВА Олег Синєгубов. За його словами, ці заходи є частиною плану для врахування змін на фронті та можливих рухів ворога. Справа в тому, що кругова оборона – це тактика військової оборони, при якій захисники займають позиції по периметру, створюючи такий оборонний рубіж у всіх напрямках. Цей підхід використовується, коли є ризики нападу з будь-якого боку.
Будуються окопи, укриття, встановлюються інженерні загородження, міни, колючий дріт. Використовується це, по-перше, коли противник може атакувати з усіх боків, а по-друге, для утримання ключових позицій, ну, наприклад, міста, вузлові точки чи стратегічні об'єкти. Кругова оборона дозволяє максимально ефективно використовувати наявні ресурси для захисту та уникнути несподіваного прориву противника. І наостанок хочу ще раз підкреслити дуже важливу подію, яка сталася вже в цьому році. Україна позбавила Путіна важелів впливу на ЄС. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що припинення транзиту російського газу є важливим кроком до забезпечення безпеки Європи та світу. І Україна не лише перекрила постачання газу, а й позбавила Росію одного з останніх важелів впливу на ЄС, унеможлививши використання енергоресурсів як зброї. Сибіга підкреслив, що Європа та світ стануть безпечнішим без залежності від російських енергоресурсів. Я вам нагадаю, що 1 січня 2025 року Україна припинила транзит російського газу до Європи, що стало значною перемогою для країни. Президент Зеленський назвав зупинку транзиту російського газу однією з найбільших поразок для Росії. А Єврокомісія підтвердила готовність Європи до припинення російського газового транзиту через Україну. Ці кроки є частиною стратегії України, спрямованої на послаблення впливу Росії на міжнародну енергетичну безпеку. А я вам дякую за те, що додивилися до кінця. Натисни, будь ласка, лайк, підпишись обов'язково і до нових зустрічей.